Привіт! Зараз буду робити лінивий Наполеон. Для цього я купила тісто дріжджове листкове. Ось я його такими квадратиками нарізала, потім спекла і розділила на дві частинки, на дві, на три, як воно розділялося. Скільки багатенько так вийшло. Зробила заварний крем, поки воно не дуже сильно вистигло, то його зараз змішаю разом з ось цими печивом, можна так сказати, тістом. Утрамбую у цю форму, а можливо у іншу скляну форму, подивлюсь, не знаю що. І поставлю стинути, настоюватись, і ось такий ленивий Наполеон вийде. Рецепт цього крему заварного я скину, залишу в описі під відео, посилання, яке я брала. Але в кожного по-своєму виходить, я робила ось так. Я беру так жменьками і кидаю. Якщо є знімна форма, знімне оце, яке знімається кільце, то можна робити в цій формі. Так як в мене немає, то я буду у скляній формі робити. І ось так ось перемішую. Знов набираю, кидаю і знов перемішую. І коли крем застине, він не буде пливти, він буде більш таким стабільним, то тортик можна буде вже їсти. Нехай в холодильнику декілька годин у мене побуде. Якраз додому всі приїдуть і можна буде його куштувати. І ось я вже переставила форму, пересипала. Ось така ось форма, височенька. Зараз залишу так, щоб зараз накрию плівкою харчовою. Залишу так, нехай трохи постоїть, бо воно ще тепленьке, а потім поставлю в холодильник. І потім, коли воно вже буде, можна буде їсти, я покажу, яке воно в розрізі. Забула вам вчора показати тортик, <laughs> його ось майже не лишилося, зовсім-зовсім трохи. Скажу, що потрібно трохи більше робити тіста або трохи менше робити крему. Бо в мене воно трохи таке, як розлізається, бо крему забагато. Треба, напевно, на один лист, на одну упаковку тіста робити не на пів літри молока, а трошечки менше, напевно, десь 400 мл молока, бо дуже багато крему вийшло. Але торт дуже смачний і дуже швидко робиться. Так, хочу показати, яку постіль замовила. Це я кумі своїй на день народження. В неї 29 числа день народження. Будемо їхати до неї. Я завжди у цьому інстаграм-магазині замовляю постіль. У нас 4 чи 5 комплектів постілі з чоловіком, 2 чи 3 у брата і теж 4 чи 5 комплектів у мами. І всі вони дуже гарні, подобаються, якість суперова. І ось такого ось кольору, зеленого. Це її улюблений колір, тому я вирішила взяти зеленим. Але він не однорідний, повністю зелений. Не хочу повністю розкладати, але наволочки, здається, так, вони повністю зелені, але ось простинь та підковдра, вони йдуть, простинь чорна, а підковдра з однієї сторони зелена і з іншої сторони чорна. На картинці виглядало супер, тому, мені здається, буде у них на постілі, на ліжку виглядати взагалі класно. Залишилось тільки підібрати стрічку. Хочу теж зелену стрічку. Хотіла ще пакувальний папір взяти, але не знаю, буду загортати чи не буду. Якщо знайду певний, який мені сподобається, то, можливо, заверну. Якщо ні, то буде так, просто іще завернути стрічку. Ось таку от стрічку зелену. Мені здається, навіть дуже буде. Ну, вона трохи темніша, ніж постіль, але все одно дуже гарно буде. І зараз почну пакувати.
У мене ось тут є така клумба, і я її хочу осінню переробити. Треба буде пересадити ці піонії, бо вони тут дві штуки разом ростуть, і вони один одній заважають. Там треба троянду з півонією пересадити, бо вони також разом ростуть. І що троянда, що півонія, вони не дуже сильно. Хоча півонія дуже добре розрослася, а от троянда не дуже. Юку розділити, пересадити. Ну, якось тут більш-менш так зробити. Я хочу зараз сісти план зробити і написати, які де кущики будуть, рослинки. Хочу поки що із тих, що у нас є, а там потім подивимося, можливо, ще якісь будуть докуплятися. Отак виглядає з іншої сторони. Це я знімала з тієї, це отак з іншої. Можливо, ось так до дерева зроблю. Тут буде клумба, а все інше ось тут буде у нас газон. І будуть і ялинки, тобто хвойні всякі рослини. Півонії вже треба обрізати, бо вони вже все <laughs> листя поопускали. І треба обрізати юку ось тут, бо вона цвіла, і оце от треба пообрізати. Тут у нас дуже багато півників, тому їх треба теж буде передивитись, кудись пересадити. І хочу, щоб ось тут було великі рослинки, а вже з цієї сторони поменше. А ось тут буде у нас ставочок такий. Хоча можна і там зробити так буквою Г, якось напівкругом зробити великі рослинки, а з іншої сторони будуть маленькі.
Чоловік привіз посилочку, замовляла книжечки через Є книга. Були там дуже гарні знижки, то замовила Святославу ось таку книжечку із оповіданнями «Веселі історії про звірят». Дуже класна книжечка. Так, вона коштувала 700 з чимось, майже 800 гривень. Була акція 70%, і я взяла за 225 гривень ось цю книжечку. Тут вона така гарненька. Тут 19 різних казочок. І ось такі ось гарні. До кожної казочки є такі гарні ілюстрації, великі. Тому Святославу буде подобатись, коли я буду читати йому. Я буду читати, а він буде роздивлятися. Книжечка така товстенька. Також взяла йому ось такі віршики. Книжечка з віршиками такими. Звичайні віршики, звичайна така невеличка книжечка. Далі ось така розмальовка. І три розмальовки водні. Одна з машинами, друга з птахами. Вже дивиться, розбирає свої книжечки. І наступна це патріотична така книжечка, розмальовочка. Так що. І собі взяла, теж була акція, але не пам'ятаю вже за скільки, теж, здається, за 220, напевно, взяла цю книжечку. Не знаю, за скільки її прочитаю, вона така невеличка.
Але, можливо, поки Святослав буде спати в обід, то буду читати. Збираємось до куми на день народження. Вже зробила, можна сказати, макіяж, <laughs> нафарбувала тільки очі. Тональним кремом, не знаю, буду робити, фарбуватись чи не буду, можливо, просто трошечки консилером десь пройдуся. Пізніше випрямлю волосся і зараз думаю, що одягнути. І що одягнути Святославу. Так, ми приїхали в місто. Зараз чекаємо чоловіка і потім будемо їхати на день народження до куми. Купили булочки, трохи перекусити, бо я обіцяла Святославу булочку, коли ми приїдемо в місто, то він сидить їсть. Та, Святославчик, булочка смачна? Смачна. У нас вже наступний день. Вчора були у куми на дні народження, там нічого не знімала, вже відпочили, посиділи. І десь, напевно, в 9 ми поїхали додому, майже в 10 приїхали. Святослав заснув у машині, спав. Приїхали і вклали вже спати в ліжечко. На цьому, напевно, буду завершувати відео, а в наступному відео покажу, як ми переробили веранду. Ззовні вона майже готова. Єдине, що лишилося, це всередині обшити, і покажу як. А на цьому все. Дякую за перегляд і всім па-па-па-па.